Не про мобілізацію поки, про мобілізацію трохи згодом, а про продовження військового стану і, власне, мобілізації. Справа в тім, що, безумовно, ці процеси потрібні, і під сумнів я це ставити не можу зараз. Але мені писали наші слухачі якось там кілька місяців тому про те, що насправді військовий стан не можна продовжувати більше, ніж, якщо не помиляюсь, 90 днів. Це правда, по-перше, чи ні? І взагалі, чи не входимо ми за рамки якогось там законодавчих якихось нормативів?
Ну, його і не продовжують більше, ніж 90 днів, просто кількість продовжень не регламентована.
Так, кількість. Угу.
Тривалість одного продовження регламентована, кількість з цією тривалістю ні. Тобто теоретично він не обмежений будь-якими рамками часовими, поки існує загроза вторгнення або саме вторгнення.
Так, зрозуміло, то ми тут не виходимо за якісь певні рамки. Добре, тоді який функціонал наразі відходить до Верховної Ради? І взагалі, як змінюється, наскільки змінюється, наскільки зменшується демократія під час військового стану? Боже.
Ну, основним моментом в контексті демократії є, відповідно, неможливість провести вибори. Вибори до Верховної Ради неможливо провести в силу прямої заборони Конституції. Є норма частини 4 статті 83. Там зазначено, що новообрана Верховна Рада може набути повноваження лише тоді, коли завершено воєнний військовий стан, відповідно, проведено вибори, і народні депутати отримали повноваження після того, як, відповідно, ми повернулися в нормальне функціонування. Крім того, закон про правовий режим воєнного стану, крім того, виборчий кодекс так само містять норми, які взагалі будь-які вибори, хоч це місцеве самоврядування, хоч це президент, хоч це народні депутати, забороняє проводити. При цьому Конституцію в межах також воєнного стану змінити неможливо.
Угу.
Також в силу прямої норми цієї самої Конституції. Таким чином, до парламенту вибори ніяк не проведеш. Президента і, відповідно, місцеве самоврядування можна проводити за умови внесення змін в оці закони, які регламентують таку заборону.
Тобто, в принципі, можна проводити вибори, але на місцевому рівні, якщо внести зміни до відповідного законодавства.
На місцевому рівні і вибори президента.
Так, і вибори.
Щодо них прямої конституційної заборони немає.
Зрозуміло. Добре, давайте тоді до мобілізації, але не до правил мобілізації поки, а до порядку, власне, що буде. Справа в тім, що зараз народні депутати і в комітетах, і поза комітетами починають говорити про те, що Змін від першого варіанту до того варіанту, який голосується або не голосується зараз, вони насправді невеликі, ці зміни, але наголошує, от, наприклад, голова комітету по нацбезпеці та оборонній розвідці каже, що в цього законопроекту є великі шанси бути ухваленим. А як тоді, якщо він не сильно був змінений, то як то в нього стали шанси до ухвалення?
Ну, відповіді на це питання нема, ніхто не розуміє. Тобто, от що концептуально змінилося? Там дійсно він юридично вже над ним краще попрацювали, це факт. Передусім, якщо ми в попередній редакції мали, ну, такого левіафана майже у образі ТЦК, які там могли все, включно з блокуванням рахунків, включно з забороною виїзду за кордон, хоча ніби і так майже всім заборонено виїжджати за кордон, включно з позбавленням водійського посвідчення, то тепер ця ситуація переміщується в суд, і ТЦК, принаймні так видно з цієї редакції закону, звертається до суду, і суд вже протягом лімітованого часу, без процедури особливої, має винести таке рішення. 15 днів у суду для того, щоб ухвалити рішення от про те саме. І, власне, там процедура в силу того, що її майже нема, в силу того, що порушити от умовно це мобілізаційне законодавство можна навіть нічого протиправного не роблячи, ну тут можна детальніше поговорити, я можу це пояснити, то суд якби просто буде місцем, де подібного роду позови будуть штампуватися, і то навіть в такому режимі обробити весь масив тих, хто, на думку держави, сьогодні ухиляється, а це за твердженням пана Наталухи 3-4 мільйони людей як мінімум, а насправді більше. Скільки часу знадобиться, щоб все це обробити, щоб викинути всі ці рішення, повносити, поарештовувати там, ну і так далі. Ну, якби це, ну, така достатньо фантастична ситуація, і в цій частині не до кінця продумано. Щодо інших заборон, вони здебільшого дійсно посилюються. От посилюються в порівнянні до того, що було. Що робити народним депутатам, які нам розповідали про те, що вони грудьми лягли на захист прав і свобод людини, вони мотивували свою відмову голосування цим. Незрозуміло. Частина із них залишилася послідовною, частина мовчить. І дійсно, і публічно, і не зовсім публічно чутки є з приводу того, що в першому читанні він буде проголосований. Наскільки це втілиться в наше реальне життя, чесно, я сумніваюсь, тому що, ну, дуже-дуже складна ситуація в тому плані, що закон же він не приймається там на сезон, умовно кажучи, на наступний контрнаступ. Він приймається, в принципі, як загальне правило поведінки, як до воєнного стану, так і після воєнного стану. І той рівень, скажімо так, підходу до регулювання суспільних відносин, назвемо це так, і інакшими словами, сама філософія, як держава може поводитися з конкретною людиною у випадку нібито формального порушення. Бо, ну, дивіться, в чому проблема? Проблема полягає, тут не уникнути, мабуть, цього пояснення, проблема полягає в наступному. У нас історично так склалося, в силу того, що ми відійшли від ряду радянських інститутів, типу там відповідальності за тунеядство, коли всі мають офіційно бути працевлаштованими, і в силу відсутності інституту прописки, люди, вони якби розчинилися в межах нашої території, і офіційно дуже суттєва кількість чоловіків, жінок, там всіх інших, вони ніяк не перетиналися з державою, крім, наприклад, моменту отримання середньої освіти, можливо, вищої освіти. Неофіційне працевлаштування, тіньова економіка. В цих умовах жила, мабуть, ну, за моєю оцінкою, переважна більшість наших громадян. І у цьому зв'язку, не маючи адреси людини, не маючи іншого способу, яким чином з нею комунікувати безпосередньо, держава, по суті, встановлює таку умовну юридичну фікцію. Є такий інструмент в юридичній науці і практиці, називається юридична фікція. Що от є місце реєстрації твоє, за яким обліковується, зокрема, твій індивідуальний податковий номер. Відомості там не актуальні від слова зовсім. От вони не кореспондуються з-поміж собою. Ми тобі тоді туди будемо направляти всі повідомлення, і вони будуть вважатися врученими. На основі цього вручення ми будемо приймати рішення. Це може бути не лише військовий обов'язок, це може бути, ну, приблизно все, що завгодно. На основі цього повідомлення ми будемо приймати рішення, в тому числі про притягнення до відповідальності юридичної, з відповідним обмеженням прав свобод. І таким чином багато хто, я думаю, що відсотків 90 людей, які отримують ці заборони в підсумку, вони дізнаються про них лише по факту, коли арештують рахунок, коли відбудеться щось. Тому що привести у відповідність те, що було знехтувано і запущено, по суті, там протягом всіх більше трьох десятків років незалежності, ну, якби ви одномоментно систему у такий тонус не приведете. І це буде породжувати, ну, уявляємо, яку хвилю невдоволення серед наших громадян і скільки управлінських, організаційних і чисто побутових в лапках незручностей. Сюди потягнеться питання офіційного працевлаштування, ніхто не захоче цього робити, ну, чи хтось не захоче цього робити. Сюди підтягнеться питання користування банківськими сервісами, тобто, що було і так багато в чому в тіні, може ще більше піти, відповідно, в темряву, навіть не в тінь, а в темряву, без використання банківських інструментів, ну і так далі. Це може мати такі наслідки певного снігового кому. Тому Не заперечуючи необхідність виконання воєнного обов'язку, не заперечуючи необхідність мобілізації, ми маємо зважено підійти до цієї ситуації для того, щоб не паралізувати нашу систему державного управління і відносин держава-людина. Тому тут дуже-дуже обережний підхід має бути. А прийняття такого закону навіть в першому читанні означає, по суті, те, що парламент український погодився із подібного роду філософією і готовий ризикнути дієвістю державного механізму.
Виходить, що ті люди, які, скажімо, жили за пропискою, за місцем реєстрації на окупованих територіях, а тим паче внутрішні переселенці, скажімо, які не завжди, ну, направду, не завжди в порядку тримають своє там місце реєстрації, або навіть якщо це повторні переселенці, уявімо, з Криму, які приїхали спочатку до умовної Херсонщини, а потім з Херсонщини їм довелось їхати ще кудись, вони просто загубляться, вони не отримують там свою пошту на кримську адресу і навіть на херсонську адресу, і, окрім того, їх рахунки і все решта можуть заблокувати, і це буде вже справа судова, яку потім можна оскаржити, напевно.
Ну, можна, але знову-таки, уявімо собі, от людина в один, в лапках, прекрасний день отримує смс-ку про арешт рахунку. Вона, припустимо, проживає у Львові, зареєстрована в Херсоні, або в Запоріжжі, або в будь-якому іншому місці. Щоб скасувати подібного роду рішення, такий механізм можливий, необхідно прибути, власне, на місце своєї реєстрації, або заплатити адвокату, або самостійно, пробитися через всі ці черги, а суди, ми розуміємо, знаходяться під навантаженням і того, що зараз є насправді. Достатньо, щоб не розглядалися окремі справи іноді роками. Там адмінсправи в Києві, це якщо ти там за 3-4 роки отримаєш рішення в першій інстанції, це ти ще якби щасливчик великий на сьогодні. Це об'єктивно, всі про це якби в курсі. І ти пробився через всі черги, взяв документ, взяв, можливо, його оскаржив, в цьому ж регіоні приїхав або відправив представника до апеляційного суду. Припустимо, місяців через 5-7 тобі дали рішення апеляційного суду, ти довів, що ти молодець, якби, і так далі. Весь цей час в тебе заблокований рахунок. Потім ти йдеш, пробуєш його виконати, відповідно, у виконавчій службі. А потім ти з виконавчої служби йдеш, борешся з українським банком, який вимагає в сучасну епоху діджиталізації бумажку з печаткою і підписом. Це також частина нашого життя. Тобто уявляємо собі, ну це навіть не незручність, це маленька, якби, дуже погана ситуація в тому плані, що
Катастрофа, можна сказати.
для окремого життя, уявімо собі, от тепер, і тепер це масштабуємо на рівень 4 мільйонів людей, як мінімум 4 мільйонів людей.
Чи такі наслідки передбачаються? Ну, якби мені видається, що ні, не передбачаються. Чи вони будуть? Так, вони будуть, це якби факт. Тому що, ну, приблизно весь досвід, я якби там чверть століття в цьому бізнесі, так сказати, багато чого бачив, а воно буде точно так. Тут я просто, ну, не було іншого прикладу, коли подібного роду масштаби були просто сильно менші, і навіть в менших масштабах це відбувалося. Відбувався параліч, колапс, і тут, ну, якби я хотів би бути оптимістом, але підстав нема.